Виконуємо номер 1396 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. За першу годину велосипедист проїхав 15% відстані, після чого йому залишилося проїхати ще 68,17 км. Яку відстань мав проїхати велосипедист? До умови задачі є малюнок. Вся відстань, яку проїхав велосипедист, мав проїхати велосипедист, проїхав він 15%, залишилося проїхати 68,17 км. Вся відстань у відсотках – це 100%. Знайдемо, скільки відсотків відстані йому залишилося проїхати. А потім знайдемо число за значенням його відсотків. Приступаємо до виконання. 100% віднімаємо 15%, маємо 85% залишилося проїхати. А тепер подамо наші відсотки у вигляді дробу і будемо вже знаходити число за значенням його дробу. 85% – це 85 сотих. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. 68,17 поділимо на 85 сотих. Подамо 68,17 у вигляді неправильного дробу. 68 помножимо на 20, додамо 17. Маємо 1377. І в знаменнику 20. 1377 двадцятих. І помножимо тепер на дріб, обернений до дільника на 185. 20 і 100 скорочуємо на 20. 100 ділимо на 20 буде 5. 5 і 85 скорочуємо на 5. 85 поділити на 5 буде 17. І тепер 17 і 1377 скорочуємо на 17. 17 ділимо на 17 буде 1. 1377 поділити на 17 буде 81. Маємо в чисельнику 81, в знаменнику одиниця. 81 кілометр. Пояснюємо, мав проїхати велосипедист. Мав проїхати велосипедист? Записуємо відповідь. 81 кілометр. Номер 1396 виконано.